Другий безпечний простір запрацював у Хмельницькому. Працівники благодійного фонду «Карітас-Хмельницький» розгорнули його у ЗОШ номер 21. Спрямований проєкт на дітей, батьків та педагогів.
Ми реалізуємо програму Києво-Могилянської академії, яка полягає в тому, щоб створити безпечний простір для дітей, їх батьків і викладачів навчальних закладів. Відповідно, всі меблі, оснащення і все наповнення адаптовано під ту програму, яка реалізується.
Мета проєкту – підвищити рівень стресостійкості дитини та допомогти пережити ті чи інші труднощі. В безпечному просторі з школярами працюють соціальні працівники та психологи.
Щодо методології безпечного простору, з якій будуть займатися діти, вона включає 7 занять. Це встановлення контакту, керування реакціями. Емоційний інтелект – це важлива, одна з надважливих складових компетенцій сучасної людини.
А ще активні ігри, групові заняття з школярами та їхніми батьками. Велику увагу приділяють вимушеним переселенцям. Зараз у школі номер 21 навчається 1150 дітей, з них 68 з інших міст.
Першочергово відчувають наслідки війни діти. Знаєте, ніхто не знає, що відбувається в їхніх голівках і в їхніх чистих душах. Вони інколи просто мовчать, не демонструють жодних хвилювань, а насправді всередині це вир емоцій. Тому треба з дітьми з цього приводу працювати і допомогти їм у цьому.
Марина Мартиненко спільно з працівниками Хмельницького карітасу організували для школярів квест-гру «Психічне здоров'я. Шлях супергероїв».
Я розробила серію дидактичних поп-ап стендів «Шлях супергероя». Ці дидактичні поп-ап стенди кожен має певну тему. Наприклад, перший – це стрес, це друг чи ворог. Друге – це керування реакціями, керування емоціями, про це я вже говорила. Третій стенд – це ненасильницька комунікація.
Хмельницький – друге місто, в якому жінка презентувала нову методику.
Було цікаво, коли ми танцювали тільки що.
Ігри цікаві. Да, оце типу вправ на швидкість саме
4 команди.
Да.
І вам потрібно.
найкрутіше.
Проєкт «Стійкість та розвиток» реалізується у трьох областях – Хмельницький, Тернопільський та Одеський. У нашому місті функціонує два безпечних простори. Невдовзі запрацює і третій. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.